Ти йопересете. Привіт, хлопам та дівчаткам, з вами Фронькі. Сьогодні продовжую грати в гру Cry of Fear. Зупинилися ми на тому, що ми знайшли ключі, і зараз ми, по ідеї, повинні відкрити цю дверку. Ну, давайте попробуємо. Так, ми відкрили цю дверку. І давайте зайдемо всередину, подивимося, що там. О, тут наші кулі. Як патрони чи що там. Вона, знаєте, блін. Що? Що за... Дитина з ножем вилізла із середини? Вам не нагадала ця дівчина? Дівчина? Не нагадала вам дівчину із дзвонок, чи як там? Ну, в принципі, сам я фільм не дивився, я дивився «Очень страшне кіно». І там було ой, дуже страшно. Ух, є... Єдрет. Єдрет. Блін, ні, ну серйозно, це вже якийсь маразм. Яким треба бути психом, щоб придумати, щоб дитина вилізла із органа, із живота тої дівчини і була з ножем. Вона що, той ніж з'їла, щоб та дитина той ніж получила, чи що? О боже. Яке непоняття. Ніц не розумію я. Але це Cry of Fear, тут таки повинно бути. Де це ми? Так. Касета. Касета. А що тут написано, до речі? Home Movies. You got the video tab. Ну, круто. Ох, блін. Я думаю, що так іде таке, так якби павук, я ненавиджу павуків. От серйозно, би вас кози їли. Бля. Та, а до речі, що тут таке? О, патрони. Закрито. Закрито. Як я люблю закриті двері, ви би знали. Cry of Fear — це найліпше, коли двері закриті. От я вам кажу. Немає чого кращого, ніж коли двері закриті, тому що вам не є так страшно. До речі, мій телефон ще не розвалився, та не розвалився.
Так, яка година, запам'ятали. Пройшло, напевно, щось 3 хвилини. Буду так думати. І що нам потрібно зробити з цим відео? Так як я трохи, ну, до цього моменту ще проходив гру. Як я казав, я пробував щось записувати, ніфіга не вийшло. От, до речі, у нас телефон розряджається. Ну. Так, треба швидко. Швидко. Давай, наркоман, я вірю в тебе. Все, молодець. Молодець. Одним потиском, натиском по якійсь штуці і результат ти повністю здоровий. Ніколи не приймайте наркотики. Це погано для здоров'я. Хоча, кому вас вчити, я впевнений, що до вас, не знаю, там до школи ще кудись приходили і казали: наркотики це зло. Зло. This is зло. І нам потрібен телевізор з DVD, або хоча б з якимось касетоприймачем, чи як там, як воно називається. Я сам забув. У мене колись таке вдома було, але тепер вже нема. Так що ми йдемо далі. Нікого нема? Я надіюсь, я вас не лякав. Тому що я, знаєте, як в мене буває така штука, що як його? Що я не лякаюся, коли я стараюсь когось налякати, так? Ну, коротше, ви зрозуміли. О, касета, відео. Зараз ми будемо дивитися відео. Фільми, фільми, Юзі, Юзя, Юзя. Ти дурне? А, то типа то DVD, то для нас то для нас закруте, ви що? Ми то не подивимось. DVD то закруто. Нам треба не DVD. Треба просте. Касета надо. Ох. Ну а чо не диск? Знову DVD. Та щоб вас кози їли. Що, серйозно? Треба буде шукати якісь DVD сране? Ой. Не DVD, ну, одним словом. Короче, жесть. Я тепер буду. А-а-а! <laughs> Я собі уявляю, як це звучало. Йой, жесть, я зараз буду. А-а-а! Так, все. Я пам'ятаю, я тут дивився. О. З тобою. Так.
Ах, fucking shit. Боже. Що за хрін тут творитися? Ну, тут є наше. What the fuck? It's going on? Що за фігня? Якого біса? Тут щось орало. Я не люблю, коли хтось кричить. Навіщо кричати? Світ прекрасний. О! Іди геть звідси. Фу, то ти так кричала, та ти мене хотіла. Я знаю. Ух ти. Це що таке? Боже. І отакого шнягу, одним словом, нам треба було знайти. Так, все, натискаємо Use. І втикаємо відео. О, привіт! Я знаю, ти Джиммі Хопкінс, та? З Балі прийшов, тебе випустили, та? Бачите, хуліган, типа, да? Що ти його стригти збираєшся, та? Зачіску йому робити, та? Оу. Поганий з тебе парикмахер. Дуже поганий. 9759. Окей. Я знаю, де це використовувати. І знаєте, поки я дивився це відео, я згадав страшну історію. <laughs> Закрився магазин, який я любив. Ви представляєте, магазин закрився. <laughs> Цей магазин любив всією душею. Там я купляв піратські диски. Ні, ну розумієте, ну не всіх є ж гроші, щоб купляти зараз ліцензії Steam. Одним словом, він закрився. Бо якісь сволочі його закрили. <laughs> Яка печаль, мені сльози полились. Так, все, продовжуємо. 9759. 9759. Єп. Заходи. Заходи, дурню. О! Ех. Так, ми кудись спускаємося. Але хто це був той чувак, що його зарізав, а? От не знаю. Оу. Fuck. А оце вже не круто. Ага, я вже більше не можу взяти. Ну, тоді я візьму пістолет. Тому що він нам потрібен.
Йоу-йоу! Nigga, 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 nigga. Одним словом, я просто пісню згадав, коли я взяв цей пістолет, реально як нігер виглядаю. Блін, та чому тут так багато крові? Скільки ж потрібно людей, щоб то всю кров'ю обмазати, а? Може, кетчуп? Хтось любить хот-доги? М? А? Не, нікого. Так, все. Двері. Двері як в бункері. Дуже інтересно. Бензопила? Пила? Слендер? Oh, fuck. Що це за хрінь? Що це таке? Чому ти весь? Ти йожик? Скажи, ти йожик? Ти один із ютуберів, а? А? Відстань від мене, дебілу! На тобі по писку, по писку твоєму нікчемному писку. Та перезаряджайся, ідіот! Перезарядка! Дебілу кусок! А чого він не перезаряджається, серйозно? Що це за? Що це за? Що це за? Давай, давай, давай! Вода, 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 вода! Давай, давай! Йожик, спокійно, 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 все класно. А! Що я відкрив таб? Я дебіл? Я психопат, наркоман. А, блін, я не можу перезаряджати. Ладно, давай, вбивай мене, чуваче, бо якось. О! Який сочний стейк. Чо я сказав стейк? Все з вами ясно, треба брати один. Тільки після. О, тепер я як поліцейський. Shut up, motherfucker! Йдемо тому пацану надеремо в дупу. Покажемо, хто тут Саймон. Він має повторяти за мною. Ти маєш себе вбивати, ти то розумієш? Чувак, це не ПРП. От, дідько, дідько! А тепер він перезаряджається, молодець. Воу-воу-воу-воу-воу. Давай. Отак от. Лежати. Кого біса? Тобі ХП не знялося.
На тобі. По писку, по писку, по писку, по писку. На, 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 на. Так, спокійно, чуваче. Чуваче, спокійно. Що ти своїм бензопилою не дзенькаєш? Що ти не дзенькаєш бензопилою, дурню? О, молодець. Так, і! Тиш, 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 тиш. Ти не здох! Ну стільки хп лишилося. Ти гімнюх. Ти розумієш? Все, ти мусиш здохнути. На! Ну і що ти зробиш? О, ну наш. Ну, я думав, ми друзі будемо. Ну. Що з собою? Ти. Ох, мать твою. Чувак теж, ну. Все, не буду нічого говорити, а то гірше буде. Мені. Де це я? Двері, хата. Класна хата, до речі, ви бачите, там хот-дог! Ні, це не хот-дог, то, блін. Щось я попутав взагалі, все попутав. Все на світі я попутав. Все попутав, все, що міг. Вот а. Ох, ти то прям як нігер зразу. Опа, пістолет, ну дав свої гроші, як гопнік, бачите, у нього навіть гоп. I'm nobody. Оп. You show with the ва it. F H U A R R U D I L A I U. Блін. Ай. Ай, короче. Короче, йди в корчі, чуваче. Так. Що за доктор? Частина друга. Є, baby. А ну йди сюди, я тобі дупу хочу побити. А, ні, ну ти скотина. Назад не треба. А ну, що він скаже? Я не думаю, що потрібно повертатися назад, ну окей. Так, давайте збережемося і на цьому я закінчу, тому що я. А ну стоп, скільки часу пройшло? Так, я думаю, треба вже закінчу. Він вміє бити так! Йо! Є! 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 Як два очиська, от серйозно. Є! Що ж, потрібно закінчувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, а з вами був Фронік. Всім па-па!